Але Володимир Огризко, дипломат, міністр закордонних справ у дві тисячі сьомому — дві тисячі дев'ятому роках, керівник Центру дослідження Росії. Пане Володимире, я вас вітаю.
Вітаю вас, пані Світлано, доброго вечора.
А, пане Володимире, от е, на початку все ж таки про, про ці повідомлення та і, власне, ті висновки, які робляться, і вони абсолютно логічні, що Росія готується до тривалої війни з огляду, власне, на ті закони, які вона почне ухвалювати, і, зокрема, найяскравіший і найпоказовіший – це закон про мобілізацію. І якщо раніше були якісь припущення, розмови, там, аналітики щодо того, що Росія, зокрема Кремль, хоче якихось перемовин, хоче якогось перемир'я, то очевидно, що зараз вона собі взяла геть іншу стратегію. Як ви проаналізуєте ухвалення цих законів? Як паніку, як страх, а чи справді досить таки продуману стратегію щодо тривалої війни, аби на виснаження України та її партнерів?
Ну, пані Світлано, ви маєте рацію, ця логіка вже давно опанувала голови керівників Кремля, але це хибна, хибна логіка, хибний підхід, тому що, звичайно, що можна зібрати ще п'ятсот тисяч мобіків чи чмобіків. <clears throat> Питання не в цьому, питання в тому, що вони будуть робити і на що вони здатні. А інформація, яка йде з Росії через різні канали, в тому числі і через навіть те, що говорять полонені російські, свідчать про те, що армія Росії знаходиться в деморалізованому стані, хоча продовжує мати можливість завдавати нам відчутної шкоди. Але такою армією перемогти не можна. Дивіться, Путін уже жаліється, що українські збройні сили наступають. Раніше ж взагалі не було мови про те, що З С У можуть взагалі щось зробити, а тут сам недофюрер говорить про те, що йде український наступ. І це ж, власне, лише один невеличкий штрих. Тому думаю, що можна, звичайно, за зразком С Р С Р закрити себе від цього світу, що, власне, зараз Росія успішно робить. Можна понаприймати ще купу різних законів, але толку від того, якщо реалізувати їх неможливо. І перемогти просто кількістю, ну це можна було, мабуть, там в дев'ятнадцятому столітті, ну може ще трошки в двадцятому, але не в двадцять першому. Тому я думаю, що це черговий глухий кут російської політики.
І якраз зараз плавно перейдемо до, до того саміту щодо мирних переговорів, та, який має відбутися у Саудівській Аравії.
Власне, <clears throat> в американських виданнях пишуть, що він має відбутися п'ятого-шостого серпня, там буде близько тридцяти країн, Росія не запрошена. І якого результату слід від нього очікувати? Очікувати мається на увазі, от, власне, що Україна, яких може добитися результатів. Адже там буде дуже багато країн, які займають досить таки нейтральну позицію. Це прекрасний інформаційний майданчик задля того, аби переконати їх у зворотньому і поставити їх на свій бік. Що найпозитивнішого, да, Україна може там зробити для себе, перебуваючи на цій зустрічі?
Ну, бачите, оголошують про те, що це буде саміт про гарантії. Я, чесно кажучи, погано собі уявляю, про які гарантії там може йтися, тому що треба чітко і ясно зрозуміти, що таке гарантії. Гарантії – це той стан, коли на тебе не нападуть. Оце і є гарантії. Ці гарантії чітко сформульовані в п'ятій статті Вашингтонського договору про утворення НАТО. Ось е, країни, які мають такі гарантії, справді почувають себе безпечно. Все інше назвати гарантіями – це гратися, ну, вибачте, в слова. Е, е, інша річ, що можуть бути е, способи допомоги наших партнерів е, в разі атаки на Україну і так далі. Але це е, інша річ, це інші, інші абсолютно виміри того, що називається безпекою країни. Сьогодні нам теж допомагають відбивати російську агресію, але ж це не є гарантіями, це є стратегічна допомога у відбитті агресії. Тому я думаю, що там в Саудівській Аравії йтиметься саме про оцей другий варіант, про те, що можуть ті чи інші країни зробити для того, щоб допомогти Україні в разі, якщо така агресія буде продовжуватися довго, чи якщо вона, можливо, колись відновиться, і не більше. Про реальні гарантії ми повинні говорити в штаб-квартирі НАТО. Все інше – це підміна понять, якщо хтось там хоче сказати, що ми приїдемо за гарантіями і там отримаємо. Це абсолютно інша історія.
А ну от щодо п'ятої статті, так, то я пригадую, знову ж таки, в інтерв'ю сі ен ен міністр оборони Олексій Резніков якраз прогнозував а, вступ України до НАТО вже а, наступного а, літа. Да, як ви оцінюєте таку перспективу? І хто її може забезпечити? Тому що, ну, Північно-Атлантичний альянс – це політично-воєнний союз. Якщо а, з точки зору воєнного, а, то наші Збройні сили України, вони вже забезпечили а, Україні вступ до НАТО. А от політичний аспект, який сказали, що абсолютно не будуть ігнорувати і давати якоїсь фори України. Все має йти чітко.
Ну, це правильно, бо не З С У вступають в НАТО, а вступає Україна. А відтак у нас не може бути речей, які є несумісними з, так би мовити, кодексом поведінки країн-членів Альянсу. Не може бути членом Альянсу країна, в якій голова Верховного суду бере хабарі там в кілька мільйонів доларів. Ну, я собі просто не уявляю ситуацію подібну там чи у Франції, чи в Німеччині, чи навіть у нових членів Альянсу, там Польщі чи Словаччині і так далі. Тобто це очевидно, для того, щоб стати повноправним членом Альянсу, ми повинні дорости до розуміння того, на яких принципах цей альянс формується і живе. Чи ми встигнемо це зробити до Вашингтонського саміту? Ну, повірте, це було б надзавдання, але мені чомусь здається, що так швидко такі процеси не відбуваються. Тому, звичайно, оптимізм міністра мені подобається, але я б більше в даному випадку був би реалістом.
А і ще одне важливе запитання. Так, власне, я почула думку, аналіз ситуації, вона видається мені слушною. Принаймні, до цього треба бути більш уважними. Мається на увазі про те, що в Білорусі все більше прибуває вагнерівців, так, і вже механізовані бригади Збройних сил Білорусі розпочали спільні заняття з, інстру... з інструкторами Вагнеру. І йдеться про те, що вони починають створювати зону, скажімо так, дискомфорту на кордоні з Польщею. А зі свого боку Польща на це реагує безпосередньо, так, вона готова до провокацій. Але справа в тому, що коли говорять, що це виключно психологічний тиск там з боку Кремля, а так, тому що ну, Білорусь це фактично вони є васалами Кремля і нічого не відбудеться, а це може бути саме тією червоною лінією перед початком Третьої світової, на яку варто більш серйозно реагувати і усім, і країнам НАТО, і Україні всім. Що ви про це скажете?
Ну, пані Світлано, ви вжили одне дуже точне слово – провокація. Ну, не треба бути навіть військовим експертом, я до таких не належу, щоб зрозуміти, що ні та кількість вагнерівців, яка сьогодні є в Білорусі, ні навіть сама білоруська армія нічого не здатна зробити проти армії НАТО, проти армії країн-членів Альянсу.
Угу.
Це очевидно. Тому саме йдеться про те, щоб тримати градус напруги, щоб про це говорили, щоб московські оці пропагандистські канали могли кричати про те, що ми будемо пробивати коридор до Калінінградської області і такі інші марення. Але реалістично Нічого, крім якихось дрібних прикордонних провокацій, вони зробити не можуть. Тому давайте до цього ставитися <clears throat> більш-менш розважливо, спокійно, без паніки, звичайно, не применшуючи загрози, які виникають, але їх не прибільшуючи.
Пане Володимире, дякую вам, що знайшли час і вийшли до нас в ефір. Володимир Огризко, дипломат, міністр закордонних справ у дві тисячі сьомому - дві тисячі дев'ятому роках, керівник Центру дослідження Росії. Дякую вам.